Привіт, я Сергій, Одеська область, місце зустрічі. Любимо молодь, служимо дітям, підліткам, сім'ям. Те, що дуже люблю робити, це зустрічі саме з молоддю. Чому? Тому що можна говорити про дорослі теми, про більш такі впливові теми і говорити і дбати про якість, про вплив. Вони вже стали нашими класними друзями, і ми, що ми побачили в наших підлітках, що дуже багато зараз в світі є певних крутих тенденцій, які наші підлітки, молодь дуже хочуть, дуже хочуть. Всі дуже хочуть миттєво, миттєво стати блогерами. Тому що, чому? Це не тому, що треба бути блогером, тому що блогери показали, що вони мають заробіток хороший, мільйони, вони купують тачки і все інше. Чому треба бути бізнесменами? Ну тому що знову є успіх успішний. Чому треба бути крутим футболістом? Діло не в футболі, діло в тому, що вони успішні. І от багато, якщо ми проаналізуємо, дуже багато таких історій, коли вони хочуть. Стикаються з одною проблемою. Вони не можуть цього досягнути. І вони постійно, з року в рік, у них змінюється акцент мрій, і вони просто продовжують бути просто мрійниками такими. Хоч дорослішають. Я думаю, що багато хто з вас, ті, хто дивиться зараз це відео, у вас така ж сама історія була в житті. Ми почали дивитися за собою. А що у нас в житті? От як ми досягаємо? Що у нас є? І хтось каже, з тих, хто знають нашу організацію, о, ви стільки маєте, ви там їздите, ви те робите, ви те маєте, ви ті проекти відкрили, ще щось. Але з чого, друзі, ми всі починали? Тільки давайте не говорити, о, Бог дав і все. Бог дає кожному. Але що я робив? Ми проаналізували наші кроки. Я поговорив з багатьма бізнесменами, щоб підтвердити цю історію. І взагалі проаналізувати, ми вирішили е, всі успішні історії, да, воно з чогось починається. Ну і почали говорити з дітьми. Що не вистачає вам для такого шикарного, такого запального, такого успіху? Про те, що ви мрієте. Дуже багато хто з них вони не знають, з чого починати. Їм дорослі не розказують. В школі, мабуть, не про все вчать. Ну, думаю, що про це точно ні. Мене не вчили. Е, і вони не мають де взяти інформації. І ми почали говорити, от ви хочете бути успішними? Да, ми хочемо. Хочете бути крутими, класними, там, багатими, чи ще якимось, чи просто мати хороші сім'ї, впливові сім'ї, чи е, хочете мати там, освіту якогось певного рівня, яка буде там надихати і ви зможете на щось впливати. Всі хочуть. Да, всі хочуть. Але що будемо робити? Ну і ми почали з ними проводити просто класичні уроки тайм-менеджменту. Не бійтеся, якщо у вас навіть є певні питання з тайм-менеджментом. Подивіться, як це все аналогічно. Ми почали самі себе підтягувати в певному рівні і говорити про, е, про це все разом з нашими дітьми, з молоддю. Як і що. Простий лайфхак.
Ми хочемо досягнути там через два роки бути бізнесменом е, з дохідом якимось там енним, да? Ну, окей, умовно. Це все дуже умовні речі, але нам треба допомогти дітям, особливо молоді, організувати себе. Так, розбиваємо нашу мрію на декілька блоків, наприклад, на два роки, на два блоки. Да, там, формування вже там, конкретно там, як розпрацювати бізнес і як взагалі в цю історію зайти. І от ми там говорили на прикладі фермерів. От ви хочете стати фермером, наприклад, вам подобається вся історія. З чого ми маємо почати? Беремо наш рік, розділяємо на дванадцять місяців і бачимо, де є е, от момент у фермерстві, коли вони всі там зростають, там щось роблять такого, от саме такий пік е, їхнього бізнесу. І заходимо цей, цей місяць. Що ми можемо зробити за дванадцять наших місяців? Спочатку вивчити історію про це. Можемо в один місяць скласти? Можемо. На другий місяць ми можемо відкласти історію знайомства з кимось з таких людей, щоб е, не просто чути про фермерство, а говорити з реальним фермером. Третє. Ми можемо піти на роботу. Навіть просто бути з ними, <laughs> працювати просто за їжу, але вивчити історію. Я знаю, що багато людей почали розвивати свій бізнес з того, як вони пішли просто працювати в певну нішу, там, в ес те о, наприклад, чи в ще щось. Вони вивчили її зсередини і потім мали собі кращі амбітні цілі і досягали їх. І от таким чином ми просто надихали. Потім, окей, місяць у нас є, да? Всі зайняті. Навчання, кохання, <laughs> бізнес, <laughs> там справи від мами та тата, ще багато чого. Окей, у вас є зайнятість. А давайте ми розділимо ваші тридцять днів на чотири секції. Це які? По сім днів, да? чотири тижні, десь більше, десь менше днів. Але приблизно є чотири частини. І тепер перша частина, друга, третя, четверта. Що ми хочемо в цей місяць досягнути? І от таким чином ми розділяли, розділяли, розділяли. Ми зараз поговорили про бізнес, да? Але вони дивляться дуже часто на нас, і коли ми показуємо гарний приклад, наприклад, приклад класної сім'ї. Якщо у вас на клубі є класна сім'я, чоловік, жінка та діти разом їздять на клуби, служать, або хоча б чоловік з жінкою. Вони дивляться і думають, вау, це успішно, це класно, вони так люблять один одного і все інше. Давайте ми цей кейс, кейс розберемо. Що ви хочете? Ви хочете мати класну сім'ю? А що для класної сім'ї потрібно? Нам потрібно там А, Б, В. Три-чотири пункти, наприклад, вибрали. Ви з ними можете про це поговорити, щоб вони більш чітко попадали в цілі. І потім ми знову розбиваємо там два-три роки. Тобі зараз сімнадцять, да? Приблизно там через два-три роки тобі можна було б створювати сім'ю. Можливо, п'ять років. Давай розділимо, яким ти маєш бути, що тобі потрібно мати. І таким чином ми ділили. Знаєте, це ніби все ми говоримо про такі речі, які ніби маємо вже знати давно самі. Багато хто з нас самі цього не знає. Але ця зустріч була, а, от пройшла вона, вона настільки надихнула людей думати, Вау! Одним із е, дуже крутих лайфхаків е, цієї зустрічі це був мій звичайний щоденник. Блокнот, в якому я щоденно записую свої задачі з вечора на завтра і в день виконую їх. І коли я їх виконую. Я просто розказував, як я його пишу. Дуже багато хто навіть не думав би це робити. Е, мають щоденник, це тільки про школу. <laughs> І все, і це їх тригерить, і вони не хочуть взагалі про це говорити. Але я показав, просто приніс свій щоденник, там, де я пишу всі свої задачі, там, де я пишу свої там зобов'язання якісь, там термінові, нетермінові задачі. Я їм просто подав. Вони так любили його розглядати. І знаєте, дуже багато хто почав думати про те, як ставати успішними не просто, бо там є гроші, а сьогодні бути успішним і впливати на, на подальше своє життя. Дуже багато ми говоримо про е, хороші принципи, моральні принципи, як стати добрим, як стати щирим, як любити, як е, прощати ворогів, як боротися ще з якимись негативними речами в нашому житті. Але коли ми не розбиваємо, е, як це все подолати покроково, не даємо цю ідею, то все сприймається, ніби ми маємо за один раз прокинутись і просто якимось мегачудом отримати якусь таку <laughs> шокуючу звістку: я вже більше не лінивий, чи ще щось, чи я вже накачаний. Ні. Нам все треба пропрацьовувати, проговорювати. І от в цьому ми побачили результат. Тож, благословляю вас, буду радий, якщо ви це використаєте і будете успішними в цьому. Всім bye-bye.